А от хто ставить палиці в колеса Збройних сил України численними підпалами, бо горять не тільки автівки військових, зловмисники псують потяги, залізничне обладнання, ставлять перепони на рейки, якими йде військовий транспорт. Більше сотні підпалів від початку року зафіксували оперативники Служби безпеки України тільки на Одещині.
І найцікавіше, що роблять усе це не ідейні почекуни руського миру. Здебільшого такі провокації влаштовують підлітки, яких десятками вербує Росія. Чим переконує шкодити своїм, зараз почуєте. Із кількома такими паліями поспілкувалася наша Ольга Дунська.
двадцятиоднорічний Ігор показує одну з релейних шаф залізниці, які на замовлення росіян підпалив разом із товаришем. Юнак вивчився на повара, встиг попрацювати баристою, приймальником та вантажником, а також взяти кредит, нібито для лежачого після поранення на фронті батька.
Ну, підпалювали чотири релейні шафи, отримали за одну двісті доларів. Кредит був там двадцять з чим-то, може тридцять тисяч, я не пам'ятаю вже. Ну, ми думали, що це буде хуліганка. Порча имущества і все.
Знайшов підробіток його друг дитинства Кирило, натрапив на представника Еф Ес Бе у групі з пошуку роботи, хоч той представився залізничником з Харківщини. Мовляв, йому треба було, аби шафи змінили, і її підпал – єдиний вихід.
Просто скинув, е, об'яснив, типа, зроби перше діло. А він ще скинув, сказав, безплатно взагалі. Думав вже навіть свої гроші оплатити, ну, типа, другу. Я тоді сильно перелякався.
Адже аби вмовити на співпрацю, еф ес бешник став шантажувати дев'ятнадцятирічного юнака.
Релейні шафи відповідають за систему сигналізації та зв'язку на залізниці, тобто за світлофори, на перевод стрілок, тобто підпал такої, такої шафи зупиняє рух потягів, а їх палять переважно на Херсонському напрямку, туди на Дніпропетровськ, ну, потяги їдуть на передову. Зупиняється рух, і що, що потім російські СМІ, так зване ІПСО, розповсюджує, що нібито на території Одеської області працюють якісь партизанські загони.
Після виконаного завдання замовник вимагав відеозвіт, а на ньому мали б бути визначені жести рукою, як підтвердження. Потім замовник доручив спалити локомотив.
Обіцяли п'ятдесят тисяч гривень за підпал локомотиву, але ми погано вийшло відео, погано вийшли знаки ось ці, що підтверджують відео. Нам не заплатили з-за цього.
У ес бе у кажуть, замовники нерідко кидають на гроші, а інколи погрожують викриттям.
Після першого злочину людину тримають на такому собі гачку.
Платять менше, ніж обіцяли, або ж кажуть, що завдання відпрацьовано недобросовісно і потрібно щось підпалити ще. Ці відео потрібні рашистам не стільки для підтвердження виконаного завдання, скільки для створення потрібної їм медійної картинки.
А це Назар, двадцятирічний футболіст та тренер. Нещодавно із Запоріжжя переїхав в Одесу, вступив на бюджет на факультет фізкультури і спорту, мріяв про блискучу кар'єру. Однак наприкінці липня вирішив допомогти товаришу зі звітом після підпалу військової автівки.
Это произошло на эмоциях.
Це трапилося на емоціях. В той день я посварився зі своїми подругами, які сказали, що я мало заробляю. Зняв відео з його телефона, а він мені скинув п'ятнадцять тисяч гривень, і на наступний день нас затримали ес бе у. Як мені сказав друг, що це програма протесту проти мобілізації, що незаконно забирають людей на фронт.
І це при тому, що родичі юнака військові, а минулоріч він і сам дізнався, що таке «руський мир».
Ракета прилетела в дом.
Ракета прилетіла в будинок. В березні мені стало соромно, тому що мій батько та дядько військовослужбовці. Один продовжує служити, дядько. Батько сам розповідав багато де був, що траплялося. Не знаю, чи можу я собі вибачити.
вісімдесят відсотків підпалів на Одещині – справа рук саме молоді, кажуть в ес бе у. Всіх цікавить швидкий заробіток, а про наслідки, як от ув'язнення до п'ятнадцяти років, а інколи і пожиттєве, ніхто не думає.
У нас був факт, навіть тринадцятирічні хлопці були, да, які намагалися підпалити автомобіль Т Ц К, ми їх затримали в момент підпалу.
Викривають оперативники ес бе у не лише паліїв, а й їхніх російських кураторів.
Служба безпеки України встановлює кураторів з Росії, які організують цю діяльність. Вони є як представники спеціальних служб Р Ф, так і залучені спецслужбами до такої діяльності. Ми їх встановлюємо, знаємо їх прізвища, адреси, і незабаром їм буде повідомлено про підозру.
Крім того, Служба безпеки документує факти, які підтверджують, що Р Ф в умовах війни залучає неповнолітніх дітей до підривної діяльності проти України. Це може бути підставою для прийняття відповідних судових рішень Міжнародним кримінальним судом.
І доки ес бе у викриває ворожих агентів, одеські палії дають свої поради охочим підзаробити в незаконний спосіб.
Не стоїть воно тих грошей.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.